Спекотна погода, яка спостерігалася на Рівненщині упродовж останньої п'ятиденки, досягла свого піку 30 червня. В обласному центрі зафіксували новий температурний рекорд цього дня – майже 33 градуси за Цельсієм. Нагріте сонцем повітря змусило рівнян відправитися поближче до води. Поки діти прохолоджувалися у фонтанах в центрі міста, дорослі масово ринулися до водойм за обласним центром.
Тільки вчора, 30 червня, у нас було побито історичний максимум. Температура повітря становила 32,9 градуса і побили рекорд за 22 рік.
Однак найближчим часом синоптики очікують кардинальних змін погоди. У середу та четвер в регіоні прогнозують затяжні дощі, а денна температура не перевищуватиме 20 градусів тепла. Дощі з грозами, а місцями навіть з градом та шквалами пронесуться Рівненщиною і надвечір 1 липня, розповіли в обласному гідрометцентрі.
Сьогодні останній такий спекотний день, поки що на даний момент. Завтра, навіть сьогодні в другій половині дня вже до нас надходить холодний атмосферний фронт із заходу. За ним буде більш прохолодне, але ще вологе повітря. Очікуються дуже активні атмосферні процеси, тобто грози, місцями значні короткочасні дощі, подекуди з градом і шквалисте посилення вітру до 19-24 метрів за секунду.
Проте до кінця тижня вже звична для жителів Рівненщини спека повернеться, опади припиняться, а денна температура повітря знову досягатиме 30 градусів тепла. Липень у регіоні традиційно найспекотніший місяць, і за попередніми прогнозами цьогоріч другий місяць літа навіть перевищуватиме багаторічні показники середньої температури.
Липень прогнозується також температурний фон вище за норму, особливо середньомісячна температура, десь на 2 градуси вона буде вищою за норму, і кількість опадів від 100 до 170 міліметрів випаде, це також вище норми.
Червень у Рівному та області видався теплішим, ніж зазвичай, та надмірно вологим. Особливо активні атмосферні фронти пронеслися у першій декаді місяця, коли в окремі дні випадала майже півмісячна норма опадів. Схожа синоптична ситуація в регіоні очікується і у першій п'ятиденці липня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.